Всім привіт! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. У нас з вами вже літо, а це означає, що всі збираються у відпустку. Я не є виключенням, і разом з чоловіком ми в наступному місяці йдемо у відпустку. Зараз я почала готуватися до неї, і перше, що я буду зараз робити, це купувати страховку нам з чоловіком, тому що ми виїжджаємо за територію Польщі, і завжди, коли я їду у відпустку за територію Польщі, то я беру собі убезпечення. Як, може, ви вже знаєте, що якщо у вас є страховка ЗУС, то на території Євросоюзу і деяких країн Шенгенської зони у вас теж може бути дійсна ця страховка ЗУС. Це відбувається не в усіх країнах, і при окремих умовах ви можете її не отримати. Я трошки зараз про це розкажу, але в більшості випадків на території Євросоюзу, якщо у вас є страховка ЗУС, то ви можете виробити карточку в ЗУС, в НФЗ, і ця карточка називається EKUZ, і по ній, якщо станеться якийсь випадок, або якщо ви захворієте, коли будете у відпустці, відрядженні та ще десь по якимсь справам, то ви можете не купувати приватну страховку, а користатися страховкою НФЗ. Сьогодні я буду робити онлайн, заказувати карточку EKUZ в НФЗ і вам покажу, як, не виходячи з дому, заказати її онлайн, щоб вам сама карточка прийшла в вашу поштову скриньку. Якщо ви зайдете на сайт pacjent.gov.pl, то ви побачите всю інформацію про цю карточку EKUZ. Тут перше, що написано про цю карточку, що вона діє в краях Унії Європейській, а також в цих країнах Шенгенської зони. Але ми з чоловіком зараз будемо їхати в Ісландію, і я почитала детально на сайті НФЗ, і тут написано, що в Ісландії карточка EKUZ діє тільки для обивателів панства Чонковської Унії Європейської, тобто для іноземців, які проживають в Польщі, платять взноси ЗУС, але їдуть в Ісландію, Норвегію, Ліхтенштейн, Швейцарію або Данію, для них не діє ця карта. Тому я буду ще заказувати приватну страховку, але на період свого перебування в Ісландії, але Я зараз зроблю EKUZ, тому що вона дійсна кілька років, і я буду виїжджати ще в інші країни Унії Європейського Союзу. Тому зараз я вирішила спробувати заказати. Раніше я робила цю карточку як студент, і у мене є окреме відео, як це зробити не з дому, а в самому відділі НФЗ. Можете подивитися, одне з перших моїх відео на цьому каналі. Також тут написано на цьому сайті, що можна заказати цю карточку або особисто в відділі НФЗ прийти, заповнити там внесок і отримати одразу цю карточку, або через кабінет ePUAP, або, як я буду зараз робити, через інтернетове конто пацієнта, або в аплікації «Моє ІКП». Але я буду робити зараз це через інтернетове конто пацієнта за допомогою профіля зауфаного. Для себе я вже заказала, перед тим, як записувати, вже спробувала, вже внесок заповнила на сайті онлайн за допомогою свого профіля зауфаного. Зараз я буду робити це чоловіку і вам заодно вирішила показати. Раз я вже це роблю, то може для когось це відео буде корисним і ви поставите лайк <laughs> за це відео. Отже, для того, щоб зробити собі карту EKUZ через інтернетове конто пацієнта, вам треба зайти на сторінку pacjent.gov.pl, натиснути «Zaloguj się», «Zaloguj się на ІКП», і тут через профіль зауфаний натискаєте, ви пишете назву користувача, тобто пишете свій логін і пароль, який ви робили для профіля зауфаного, і вносите його. Потім натискаєте «Увійдіть в систему», вводимо номер, натискаємо «Підтвердити» і входимо в ваше інтернетове конто пацієнта. Це таке конто, яке в ЗУСі до вас прив'язано по вашому номеру PESEL. Тут ви можете побачити всі свої рецепти, скерування, лічення, все, що ви по НФЗ делали, сертифікати COVID. І внизу тут є ваше конто пацієнта. Ви натискаєте «Zobacz». Тут всі ваші дані, які зберігаються по вам в цьому пацієнту, і йдете вниз сторінки, натискаєте рядом з внесоком в дані EKUZ «Złoż wniosek» і заповнюєте внесок о карті EKUZ. Oddział Mazowiecki. Тут всі автоматом заповняються всі дані, які на вас числяться в цьому конті. Ваш номер телефону, песель, коли ви реєструвалися на профіль зауфаний, все це вносилося, і ви зараз подаєте внесок. Так як ми живемо в Варшаві, то буде Oddział НФЗ Мазовецький. Автоматом все правильно заповнилося. Далі, для особи, якої, мабуть, видана карта EKUZ, це особа убезпечена. Чоловік мій сам платить свої внески з праці, і тому вибираємо особа убезпечена. Якщо ви робите карту для чоловіка родини особи убезпеченої, тобто для дитини або для дружини, то треба вибирати чоловік родини або не убезпечена, але має право до свідчень. Тут, якщо натиснути інформацію, можна прочитати, для кого цей пункт. Далі заповнюйте адресу, на яку вам вислати цю карточку EKUZ. Та адреса, яка тут буде вписана, туди, в ту поштову скриньку і прийде ця пластикова карточка. І ставлю галочки напроти цих всіх освідчень і натискаю «Złoż wniosek». Ще раз тут даються дані, треба перевірити, як ви правильно чи неправильно записали цей внесок. Ви дивитеся, до якого відділу, даний песель чи правилово ім'я і назвисько заповнене, адрес, на який треба вислати цю карточку, і натискаємо «Подпиш профілем зауфаним». Відкривається вся інформація на цю особу і натискаєте «Підписати довіреним профілем». Тут, до речі, вся інформація, коли був виданий профіль зауфаний і коли закінчується дата його дійсності. Так, натискаємо «Підписати» і приходить код СМС. Вводимо код з СМС, підтвердити. І все, написано. Внесок у карту EKUZ został wysłany до Народового фундушу здоров'я. Потім, коли ви вже заповнили все і написано вже, що вислана інформація до До ЗУСу, тоді приходить інформація, номер внеска, на яку особу, і пишеться, що інформуємо, що wniosek na powyższe dane został przyjęty, тобто вони вже прийняли до реалізації, і десь треба очікувати, що карту вишлють 24.06.2024 року мені на мою адресу. І у нас по Варшаві це десь ще тиждень треба почекати, і в поштову скриньку вже прийде карта EKUZ. Тобто я для вас сьогодні записала відео, сподіваюся, що воно буде для вас корисним. І беріть свою карточку, отримайте і спокійно собі їдьте у відпустку, не хвилюючись, що щось з вами станеться і ви не зможете полікуватися. А ще ви зекономите собі гроші на вашу страховку приватну. В минулому році я в Норвегію робила страховку, це десь у мене вийшло, я робила хорошу страховку, щоб точно мені потім виплатили. І страховка на трьох, на 2 тижні в Норвегії мені вийшла десь 150 злотих на трьох. Всім па-па!